109 учасників антитерористичної операції виявили бажання отримати земельні наділи на Полтавщині. У головному управлінні Держземагентства області говорять, що в основному військовослужбовці прагнуть отримати земельні ділянки для ведення особистого сільського господарства та під забудову. На 4 грудня розглянуто і задоволено 68 клопотань, звітує заступник начальника головного управління Олександр Шило.
Виділено 117,65га землі. Із цих 68 заяв 4 були надані на виділення земельної ділянки під забудову і решта під особисте селянське господарство. Ну, під забудову в основному йдуть заяви до сільської ради. Тому що відповідно до повноважень забудова здійснюється, надання здійснюється місцевою радою, так як будівництво проводиться в межах населених пунктів.
Учасник АТО Володимир і нині перебуває в зоні проведення бойових дій, проте вже отримав для особистого селянського господарства 2 гектари землі. Чоловік подав заяву, коли приїжджав додому у відрядження на кілька днів.
Я вообще-то займаюся сільським господарством, держу худобу, коров дома. На цій землі поки що планую пасти худобу. Сінокос, худоба, а далі я не знаю. Якщо можна буде її пахати, ну, може, чимось буду займатися, там, щось сіяти на ній.
Відповідно до статті 123 Земельного кодексу України, щоб отримати землю, слід подати заяву, викопіровку земельного наділу, в якій вказати бажане місце розташування землі, копію паспорту та ідентифікаційного коду. Учасник АТО має додати до цього документ, що засвідчує його причетність до військових дій, копію військового квитка, довідку командира військової частини чи довідку зі шпиталю. В управлінні Держземагентства кажуть, простіше було б, якби Міністерство оборони прийняло єдиний зразок посвідчення.